Ситуація була на Подолі в цю суботу, вісімнадцятого жовтня. Е, Я під'їхав, е, оце там, знаєте, парковочка є на перехресті вулиць Нижній Вал, Верхній Вал, Глибочинська, Воздвиженська, там є невелика парковка. От, е, там є знак, що це там платна парковка, нема ніяких ні штрих-кодів, нема нічого. Там стоїть така будочка для паркувальника, закрита, не, нема нікого. Коротше, тиждень тому я там приїжджав, паркувався, там нікого не було. І взагалі, е, як мені підсказала дівчина, е, е, там в Києві безкоштовна парковка на вихідний, на вихідний день. Я під'їхав, став якби ту, ту, той тиждень, а цей тиждень ні. Цей тиждень там стоїть тіло е, без опознавательних знаків в ярко-зеленому такому жилеті. Ярко-зелений чоловічок такий. Ну і збирає ж гроші, пос- поставив фішки, за, закрив же ж всі в'їзди на цю парковочку. Я ж питаю, можна поставити машину? А вам, типа, на скільки? Ну, кажу, дві-три години. сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Такий вже пішов, там знайшов мені місто. Я таки вже збирався ставити, то що, ну, на Подолі якби, ну, с- с- складнувато знайти місце, де припаркуватися. Ну, і, а дівчина каже: та давай проїдемо, ну це якийсь бред, кажу. Ну, ну, окей. Ну, і ми ж таки проїхали, поставив там машину, е, ну, знайшов місце там, і от сам собі думаю, знаєте, це, це серце столиці, це Поділ, це вихідний день. Там поліція проїжджає кожні п'ять хвилин. Я бачив, там постійно там паркується там поліцейська машина. Тобто, ну, не помітить його, ну, вони не могли. Ну, і зрозуміти, що коїться щось протиправне, ну, теж ж можна ж, ну, одразу, тому що, ну, ну, нема ніде зараз паркувальників по місту, ну, просто їх не існує. Ну, може, десь там існує, ну, ну, я не бачу, <laughs> чесно. Такі, може, знаєте, те, еті, народні месники, народні паркувальники, які проявили ініціативу, якби беруть з людей за парковку гроші. Ну, тобто, це, цього не помічали, якби. Ну, це, ну, тисячу відсотків, що це якась, ну, лажа не- незаконна. Тому що, ну, якби там, знаєте, водій десь зупинився на аварійки, ну, до нього б ззаді при- під'їхали і запитали, ти там неправильно припаркувався, або десь поворот не включив, малейше щось, ремі-, ремінь. Це вони бачать мгновенно за кілометр. А тут от людина стоїть, збирає гроші в центрі Києва, просто так от, ну, він вирішив, у нього таке покликання, знаєте. І нічого. <laughs> Ну, розумієте, якби ми трошки зараз були в іншій ситуації, ну, можна було б там подзвонити, ну, запитати, <laughs> але зараз, ну, ситу-, ситуація інша, і контактів оцих, е, усіх, ну, краще уникати. <laughs> От, е, так що таке буває. Я не знаю, якби, як це коментувати. Ну, отаке буває. Гарного дня.